Що, дітки, класно в Грузії? Це вам не Туреччина, це Грузія.
Чи вода?
Там, де весь басейн в нашому розпорядженні. На весь басейн тільки ми.
Я тебе побризкаю.
І більше нікого.
Тебе побризкаю.
Краса!
Ну, я
То робітник, він не рахується. Він чистив басейн. От такий от у нас готель. Ера Пелес. Вид на гори. Відразу за басейном починається море. І от масюки в басейні. На весь басейн. Одні вони. Музичка тільки для нас. Нікого більше немає. І наша та Туреччина. Подобається?
Я. Я. Я.
От так кльово.
Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.
Танцюйте!
Иди сюда.
Танцюйте, давайте, і підемо на море.
Иди сюда.
Давайте потанцюйте.
Иди сюда.
От такі гори. От такі діти. Майже чемні.